Територією креативних ідей, ареною розваг, подіумом творчої самореалізації, культурно-мистецькою панорамою, осередком соціальних ініціатив є Чемеровецький центр культури, дозвілля і мистецтва, заклад, який впродовж багатьох років впевнено тримає позицію лідера з-поміж численних закладів культури Хмельниччини. Основну діяльність закладу забезпечують двадцять один працівник – директор, художній керівник, методист по клубній роботі, культорганізатор, хормейстер, режисер театралізованих заходів та свят, художник, спеціаліст інформаційної роботи, керівники народних аматорських колективів, концертмейстер, звукорежисер, костюмер, завгосп, прибиральниці, робітник. Цей колектив – це команда талановитих, завзятих, творчих людей, які йдуть в ногу з часом та інноваціями і сприяють розширенню, збагаченню культурного простору нашого містечка, сіють розумне, добре, вічне. При Центрі культури функціонує одинадцять творчих колективів, серед яких шість мають звання «Народний аматорський». Народний аматорський мішаний ансамбль «Свято», народний аматорський жіночий вокальний ансамбль «Соната», народний аматорський чоловічий ансамбль «Ясени», народний аматорський ансамбль народних інструментів «Товтри», народний аматорський ансамбль духових інструментів «Мажор», народний аматорський хор ветеранів війни та праці «Чебреці», ансамбль естрадної пісні «Зорепад», дитячий вокальний ансамбль, театр слова «Світогляд», малі вокальні форми, духовий оркестр. Усі ці колективи мають доволі багатий досвід роботи, великий різноплановий репертуар, власні творчі доробки, які є чудовим матеріалом для обміну досвідом. Це наші місцеві легенди, які дарують глядачу свою творчість і є постійними учасниками практично усіх загальноміських та обласних заходів, дипломантами багатьох всеукраїнських міжнародних фестивалів та конкурсів. Приміщення Центру культури – це двоповерхова будівля, яка включає глядацьку залу на п'ятсот шістдесят місць, виставкову залу, лекційну залу, де проводяться також усі малоформатні заходи, кабінет директора, методичний кабінет, хореографічну залу, просторе фойє, де розміщені інформаційні стенди, методичний вісник, пожежна безпека, охорона праці, інформаційний вісник та інші. Також працює костюмерна, в якій налічується велика кількість українських, національних, стилізованих, сучасних костюмів.
Чемеровецький центр культури, дозвілля і мистецтва – це універсальний заклад, який вражає спектром різноманітних культурно-мистецьких заходів, що налічує понад сто щороку. Тематичні розважальні програми, театралізовані свята, мітинги, вечори вшанування, фестивалі, конкурси, виставки, майстер-класи, святкові концерти до державних, календарних та інших визначних дат. Найбільш масовими є День Соборності України, День Незалежності, Міжнародний жіночий день, Свято громади, День міста, цикл новорічно-різдвяних свят від Миколая до Йордана, професійні свята, День сільського господарства, День медичного працівника, місцевого самоврядування, День працівників культури та аматорів народного мистецтва та багато інших. Досить колоритно проходять різнопланові виставки декоративно-прикладного мистецтва, які вражають розмаїттям художніх виробів ручної роботи, цікавими творчими задумами майстрів, їх високим художньо-виконавським рівнем. Великою популярністю користуються майстер-класи з оригамі, флористики, квілінгу, ліпки солоним тістом, декупаж, печворк, ниткова графіка тощо. При Центрі культури, дозвілля і мистецтва створено місцевий реєстр, куди внесено п'ять елементів нематеріальної культурної спадщини, а саме технологія випічки домашнього хліба в селі Біла, обряд спалення дідуха у селі Демківці, весільний обряд вінкоплетення в селі Почапинці, прання за допомогою народного праника у селі Жердя, обрядовість народного аматорського фольклорно-етнографічного ансамблю «Берегиня», село Біла. Щороку центром проводиться ряд фестивалів та конкурсів місцевого рівня. Новорічно-різдвяний фестиваль народної творчості «Різдвяне мереживо», фестиваль мистецтв «Великодні барви», виставка-конкурс «Писанкові барви» у рамках проведення фестивалю мистецтв «Великодні барви», огляд-конкурс театрального мистецтва «Театральна п'ятниця», фестиваль-конкурс українського вінка «Краса і традиції сплелись воєдино», конкурс читців, присвячений дню народження Тараса Шевченка «Живе у народі Шевченкове слово», конкурси дитячих візочків «Чемеровецький Діснейленд», «Краща трудова династія». Уже восьмий рік поспіль яскраво проходить фестиваль-конкурс патріотичної пісні «В моєму серці квітне Україна», який цьогоріч проводився в онлайн-форматі та вийшов на рівень всеукраїнського. Понад двісті тридцять учасників із всієї України та один колектив із Республіки Білорусь, місто Мінськ, взяли участь у нашому фестивалі.
Взірцем цікавої оригінальної режисури, яскравих знахідок, виконавського рівня є заходи патріотичного спрямування: День захисника України, День пам'яті Героїв Небесної Сотні, День пам'яті та примирення, День вшанування учасників бойових дій на території інших держав, День пам'яті жертв Голодомору, День Чорнобильської трагедії. Серед традиційних форм роботи працівниками центру впроваджуються інноваційні форми, такі як інтелектуальний турнір в рамках відзначення Міжнародного дня рідної мови, квест з нагоди відзначення Дня народження Лесі Українки, літературне доміно з нагоди відзначення Дня народження Тараса Шевченка, година поетичного настрою до Дня народження Ліни Костенко, фотоквест до Всесвітнього дня Землі, розважальна мозаїка до Дня друзів, фольклорна рапсодія до Івана Купала. Досить успішним став проект «Літній кінотеатр під відкритим небом», який протягом літа щосуботи в парку відпочинку збирає жителів нашого містечка на улюблену кінострічку. Сьогодні в умовах пандемії ковід дев'ятнадцять у Центрі культури творче життя триває, не зупиняючись ні на мить. Так, на базі закладу у дві тисячі двадцятому році була створена мультимедійна онлайн-лабораторія «Культура нон-стоп». «Культура нон-стоп» – це культурно-освітня платформа, яка створена з метою використання сучасних мультимедійних, комп'ютерних та інших технологій для навчання, розвитку, розваг людей різних вікових категорій. Так, в рамках цієї платформи організовано і проведено ряд онлайн-флешмобів та акцій. Буккросинг до дня народження відомої української поетеси Ліни Костенко «Життя йде і все без коректур», антивірусний челендж «Душа співає», флешбек-акція, приурочена Дню пам'яті та примирення «Розкажи про ветерана». В рамках акції ми розповідали кілька історій, показували обличчя наших земляків, тих, хто писав історію миру в тій страшній і довжелезній війні. Мистецький проект до Дня родини «Покоління в творчості», соціальний ролик до Дня захисника України «Завдяки тобі», Чуїц до Дня працівників культури та аматорів народної творчості «Яскраві моменти яскравих людей», літературний дрес-код до Всесвітнього дня хустки «Хустка – оберіг жіночої краси. Носіть українське».
Цьогоріч до Великодніх свят реалізовано проект «Великодні візерунки», в рамках якого проведено цикл заходів, відеоекскурс «Історія та традиції українського Великодня», майстер-клас по оформленню та збору великоднього кошика, кулінарний майстер-клас від Оксани Джигун «Традиція приготування паски у Чемеровецькій громаді», який був опублікований на офіційній інтернет-сторінці «Гастроспадщина України». Також стартувала онлайн-рубрика з народної колекції, де щотижня усі бажаючі мають можливість познайомитися з талановитими майстрами народної творчості та любителями прикладного мистецтва Чемеровецької територіальної громади, переглянути та оцінити їх роботи на інтернет-сторінці Центру культури. Досить яскраво проходили і онлайн-конкурси. Дайджест-конкурс читців та авторів поезії, присвячений Дню пам'яті та примирення і річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні «Пам'ять серця. Поезія фронту», в якому взяло участь сорок дев'ять учасників. Конкурс малюнків до Дня Святого Миколая «Творчість свою представляй, в гості спішить Миколай». Фотоконкурс до Дня вишиванки «А українська вишивка – це диво, у ній народу код – його душа». Інформаційний простір стає ближчим завдяки інтернет-сторінці Чемеровецького центру культури, дозвілля і мистецтва, яка налічує на сьогодні понад дві тисячі підписників. Тут в щоденному режимі викладається інформація про усе культурно-мистецьке життя громади, заходи, конкурси, про працівників та творчі колективи центру. Також створено ютуб-канал, який містить відеоматеріали з культурно-дозвіллєвої діяльності закладу. Найкращі заходи активно висвітлюються засобами масової інформації. Найактивнішим ресурсом пропаганди діяльності Центру культури являється сайт Чемеровецької селищної ради територіальної громади, а місцева газета «Нове життя» радує своїх читачів статтями про всі культурні події. Постійно висвітлює роботу галузі інтернет-ресурс «Чемерівці Подільський край». Фахівці Центру культури, дозвілля і мистецтва займаються написанням статей про проведені заходи. На концертах ведеться постійна відео та фотозйомка. Самі артисти пропагують виступи колективів в соціальних мережах. Тому висвітлення діяльності клубної роботи співробітників центру, колективів та аматорів громади в засобах масової інформації позитивно впливає на культурне зростання і просвітлення свідомості глядачів, читачів, а так само тримає в курсі подій жителів громади, району та області, підіймаючи рівень та імідж культурного виховання та підтримки населення.
При закладі функціонує методичний кабінет, який здійснює збір та аналіз основних показників діяльності сільських клубних закладів, забезпечує навчання працівників шляхом проведення семінарів, творчих лабораторій, круглих столів, методично-практичних занять, воркшопів, тренінгів, нарад, індивідуальних занять, онлайн-конференцій, виїзних методичних діалогів. Ведеться облік і паспортизація клубних закладів і їх формувань. Тут зібрана картотека про діяльність клубних сільських закладів громади, річні текстові та фотозвіти про роботу даних закладів, каталог майстрів декоративно-прикладного мистецтва, створено формуляр сценаріїв як в текстовому, так і в електронному варіантах. Фахівцями методичного кабінету розроблені методичні посібники на допомогу працівникам сільських закладів культури, імідж клубного працівника, основна документація клубного закладу, технологія написання сценарію, на допомогу збирачам української народної творчості, душі народної криниця, великодні традиції та великодні ігри, виявлення, ідентифікація елементів нематеріальної культурної спадщини, збірка сценаріїв «Скарбничка» та інші. Відкриваючи перед собою нові можливості, творчі працівники наповну використовували усі інтернет-платформи для підвищення самоосвіти, а саме участь у онлайн-курсах «Культура та креативність», «Проектний менеджмент в культурі» та «Маркетинг», які відбулися на платформі British Council. Участь у онлайн-курсах «Креативне мислення» та «Креативний активізм» на платформі ВУМ Онлайн. Художній керівник центру Вікторія Куца взяла участь у онлайн-воркшопі «Культурна спадщина. Збереження та популяризація в умовах об'єднаних територіальних громад». Стала учасником всеукраїнської конференції «Українська гастроспадщина. Традиції гостинності та культура приготування страв». З жовтня по листопад дві тисячі двадцятого року стартував перший етап програми «Молодь змінить Україну дві тисячі двадцять». До складу учасників програми увійшла спеціаліст інформаційної роботи Катерина Пекарчук. В травні дві тисячі двадцять першого підвищення кваліфікації провідних фахівців закладу культури за програмою «Новий український правопис». Директор Людмила Мельник підвищувала кваліфікацію на базі Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв у місті Києві на тему «Менеджмент креативних індустрій». Була з навчальним візитом у складі представників делегації Чемеровецької селищної ради до міста Зарасай Литовської Республіки, який проходив в рамках проекту «Рівний рівному» за підтримки проекту «ЮЛІТ з Європою». Стала випускницею другого циклу освітньо-тренінгової програми «Академія культурного лідера».
Одним із головних чинників забезпечення ефективної роботи Центру культури є належна матеріально-технічна база, яка включає в себе світлове обладнання, три комплекти звукової апаратури та два комплекти мультимедійного обладнання, музичні інструменти, плазмовий телевізор та відеокамеру. Творчі працівники забезпечені комп'ютерною технікою. Центр культури активно співпрацює з усіма закладами та установами громади, закладами освіти Чемеровецьким ен ве ка номер один та два, дошкільними закладами «Червона калина» та «Дзвіночок», Чемеровецькою школою мистецтв та Центральною бібліотекою, громадськими організаціями «Ініціативні громадяни Чемеровеччини за конкретні справи», спілками учасників АТО, воїнів-інтернаціоналістів, Радою ветеранів та іншими. Спільно проводяться різноманітні заходи, творчі вечори, зустрічі з цікавими людьми та тим самим ведеться активна громадська діяльність серед різних верств населення. Величний зміст слів – наша культура. Висока роль тих, хто натхненно вкладає цей зміст і передає світу прапрадідівську пісню, танець і слово. І ця надзвичайно важлива місія – бути оберегами народних скарбів, їх примножувати і передавати у спадок майбутнім поколінням – залишається суттю людей, професії яких – культпрацівник.